Тихо, тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб насуплений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода. Вітер ніби ненароком їй косиці запліта. Осінь завітала та зробила диво, гляньмо все навкруги, диво дивина. Листя позмінило, весь ставочка верба і лелека виє знову відліта. Як колосок пшениця край межі гойдає, небеса прозорі, мов бліді віки. Сонячний промінчик із хмарками іграє, а з дерев, мов зорі, падають листки. Я осінь золота, прийшла до вас на свято і дітям принесла. Даруночків багато, я подарую вам калиноньку в намисті, шипшину і гриби та астри променисті. Всі шанують тебе, осінь, за твою ошатну вроду. Урожай садів та поля здавна ти несеш народу, щедра і дорідна, пахнеш ти медами, славиш край наш рідний зерном та плодами. Матінка осінь полями йде, трійку хлоп'яток з собою веде.
Я і в лісі, і в гаю подарунки роздаю. Грибів маю повні жмені, яблука ношу в кишені.
Вересень!
Ну, а я поглянь лише, золотом облив усе, з мряки простягнув завісу, сонце заховав за лісом.
Жовтень!
Засумую і заплачу, землю дощиком полию.
Скину листячко.
Скину листячко з берези, ним всю землю застелю.
Листопад!
Урожай я ложу. Давай посередині, кажи.
А от і я, славний щедрий урожай. Дорогі друзі, подивіться, яке багатство я приніс. Червоні помідори, помідори, смарагдові огірочки, білозубий часник, туга соковита капуста, квасоля. Все це дарунки літечка, що ростило мене, та осені, що, що мене зібрало. Ціле літо я ріс у полях, з кожним днем набираючи сили. Слава дуже, слава дужим робочим рукам, що мене для достатку зростили.
Вставай. Стаємо на місця.
Гарненько, гарненько, хлопали.
Сонечко з неба світило, землю матусю зігріло, і від такого тепла гарно вродила вона. Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька. Капусточка біленька, морквинка золотенька.
Дівчатка, рухаємося трошки, а?
Дощики з неба летіли, землю гарненьку поїли, і від такого добра гарно вродила вона. Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька. Капусточка біленька, морквинка золотенька. Сонечко з неба світило, землю матусю зігріло, і від такого тепла гарно вродила вона. Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька. Капусточка біленька, морквинка золотенька.
Похлопали. Похлопали гарно. Третій клас, просимо вас.